Куди по помитому? А я зараз бистро. Добрий день. Так, та в нас сьогодні уборочка от підлоги. Я починаю відео з того. А, Днів цей наряд водичку трошки розділяв, то вимочив, ну тут вже натоптали вже болото. Е, так, сьогодні ми з вами будемо готувати. Так, тут картопля вариться, тут картопля вариться, тут картопля жар... Ой, цибуля жариться. Так, це у нас буде зажарка, це у нас буде суп гречаний, це у нас буде, пам'ятаєте, вчора ми тушкували капусту. Це буде капуста тушкована з м'ясом, ой, з картоплею. Так, тут компот вариться, настаюється. Так, от ще морква, а тут ще ходять по помитому. Все, я зараз тікаю звідси, щоб воно висохло трошки. Так, тут у нас курочка на салатик на завтра. Сардельки зранку лишилися. Картопелька, морква. Що, давайте подивимося, де наш Юра. Юра, Юра. Де? О, дивіться. Двері зробив. Йо-моє.
Я таке блатна ручка.
Ще й ручка. Що, від чемодана якогось?
Да.
А двері, то взагалі шикарно, закрий. О, ще якусь защолочку, да, щоб трималися.
Ну це протоколи. Вон на столі.
О, все є. А це на клямку буде, да?
Да, звідти, це
Все. Так, військовий прапор. Військової частини.
бойовий прапор військової частини.
А воно плотно, да, його треба блін, підтягувати.
Тобто там на защиту, воно таке.
Угу. Отак от, поки я там обіди готовлю, Юра тут грається, блін, дерев'яшками. Збиває один до одного. Ну зато в нас тепло буде тепер. Що, Юра там вже доробив двері, я доварив обід. Нарешті він появився на кухні, цілий день десь пропадав. Зараз щось, щось типа робить. Зараз покажу. Так, це от наш обід. Супчик гречаний з м'ясом. Зеленушки жалко нема, ну. І так добре. Так, тут у нас компотик з ягод вишня і сушені яблука. Тут у нас рагу оце от овочеве. Капуста розтушилася вообще. Е, на вкус дуже вкусний. Не дивіться, що такий вигляд. Так, помідорки, там ще баночку зараз от десь ніс. А от є баночка ще одна. А от наша пропажа цілий день на кухні не було. Де ти був? Розказуй. Та ясно, ясно, ти двері робив, нам двері важніше, звісно. Так, і що у нас тут є? Сальце. Оце от якесь м'ясо.
Ну да.
Оце буде цибулька.
І чесночок.
Сало з цибулькою. Чесник, я думаю, не стоїть.
Ну, да. Я тобі головочки кину, то я.
Ну, чи так кидай. Такий от у нас обід буде. І вам смачного. І тримаємо зв'язок. О, ще світло і мухи є. Треба зняти.